Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – Історія інтернету. Досліджуємо веб-сторінки, браузери та вебсайти. Ключові слова і гіперпосилання. Збереження корисних сайтів у закладки браузерів. Послухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Всімік посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Повторимо правила поведінки в кабінеті інформатики та біля комп'ютера. Роботу слід розпочинати з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте своє робоче місце в належному порядку. Відстань від монітору до очей повинна бути не меншою за п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Не торкайтесь дротів. Не бігайте біля комп'ютера. Через кожні тридцять хвилин робіть руханки. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з історією інтернету, навчимося шукати в інтернеті інформацію та зберігати веб-сторінки у закладках. Проаналізуємо ознаки надійних веб-сайтів. Розпочнемо наш урок з інтелектуальної розминки. Погляньте, будь ласка, на малюнок і дайте відповідь на запитання. Скільки кубиків на столі? На столі п'ять кубиків, бо під верхнім кубиком є ще один. Історія інтернету. Інтернет – це глобальна мережа, яка з'єднує мільярди комп'ютерів з усього світу. Більш як половина населення Землі вже має доступ до інтернету. І кількість користувачів зростає. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Пошуковий сервіс Google. Американські аспіранти Ларі Пейдж і Сергій Брін створили успішний пошуковий сервіс Google.
дві тисячі перший рік. Онлайн-енциклопедія. Американці Джиммі Вейлс і Ларі Сенгер створили Вікіпедію – відкриту онлайн-енциклопедію. дві тисячі третій рік. Музика онлайн. Apple створила iTunes онлайн-сховище для завантаження і прослуховування музики. За перший місяць було продано більш як мільйон пісень. дві тисячі четвертий рік. Соціальні мережі. Американський студент Марк Цукерберг створив Facebook, найбільшу у світі соціальну мережу. дві тисячі п'ятий рік. Відеохостинг. Створено YouTube – сайт для обміну відео. Кількість користувачів YouTube стрімко зростає. дві тисячі сімнадцятий рік. Сплата обличчям. У Китаї вперше застосували технологію розпізнавання облич для оплати товарів. Інтернет складається з великої кількості документів, які зберігаються на різних комп'ютерах. Ці документи називають веб-сторінками. Веб-сайт – це веб-сторінки, об'єднані за змістом. Веб-сайти, як і веб-сторінки, можна переглянути за допомогою спеціальних переглядачів, браузерів. Розгляньте іконки найпоширеніших браузерів: Google Chrome, Microsoft Edge, Opera, Mozilla Firefox, Safari. Розкажіть, якими браузерами ви користуєтеся в інтернеті. Розгляньте малюнки і обговоріть, якими послугами ви користуєтесь в інтернеті. Доповніть своїми прикладами. Поставте відео на паузу та поміркуйте.
Розгляньте малюнок браузера Google Chrome і поясніть призначення кожного елемента вікна. Перший елемент – що це? Це поле адреси сайту. Другий – кнопки керування вікном. Третій елемент – назад. Четвертий – уперед. П'ятий – оновити. Шостий – додати вкладку в закладки. Сьомий елемент – рядок пошуку. Восьмий елемент – голосовий пошук. Пригадаємо, що таке ключові слова і гіперпосилання. Ключові слова – це слова або набір слів, за якими здійснюється пошук потрібної інформації в інтернеті. А гіперпосилання – це фрагмент тексту, малюнок або символ, що допомагають здійснювати перехід на інші веб-сторінки сайту. Якщо ми будемо описувати всі свої думки, наприклад, мені потрібно знайти вірш, де хлопчик розповідає про те, як йому було тринадцять років і вже наступав чотирнадцятий рік, у нас навряд чи щось з цього вийде. Хто із вас здогадався, про який вірш йшла мова? Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Мені тринадцятий минало». Пошуковій системі не потрібно багато інформації, щоб здійснити пошук. Їй потрібні найголовніші слова. Від правильних ключових слів, фрази, залежить ваш результат пошуку. Пишемо коротко. Тарас Шевченко, мені тринадцятий минало.
І одразу отримаємо результат. Дівчинка Оленка вирішила знайти розфарбовку до казки «Солом'яний бичок». Вона вказала назву казки, навіть перейшла в пункт зображення, але так і не знайшла розфарбовку. Визначте основну проблему. Дівчинка пропустила головне ключове слово – розфарбовка. А ось іще такий запит був використаний вашими однолітками. Незвичайне про тварин. Пошукова система знайшла веб-сторінки, на яких вказано цікаві факти про тварин. Чи можна сказати, що пошукова система помилилась? Ні. Пошукова система шукає дані не лише за чітко вказаними словами, але й за словами-синонімами введених ключових слів. Сформуємо правила пошуку в інтернеті. Добирай ключові слова так, щоб вони чітко відбивали тему шуканої інформації. Використовуй для пошуку більш ніж одне ключове слово. Великі букви використовуй лише для написання першої букви у власних іменах. Перевіряй правильність написання ключових слів. Якщо пошук не дав результату, то, можливо, сталася помилка. Щоб додати веб-сторінку у закладки у браузері Google Chrome, треба натиснути «Зробити закладку для цієї вкладки». А зараз трошки відпочинемо, виконаємо руханку.
Працюємо за комп'ютером. Працюйте за отриманою інструкційною карткою. Перше завдання. Перейдіть за ку ар кодом або за посиланням і дослідіть веб-сайт Пустунчик. Перегляньте його сторінки. Поміркуйте, якими елементами браузера ви користувалися. Друге завдання. Дослідіть на комп'ютері веб-сайт «Кращі казки світу» за ку ар кодом або за адресою. Дослідіть, які гіперпосилання є на цій веб-сторінці. Виконайте інтерактивне завдання. Щоб відкрити інтерактивне завдання, наведіть камеру смартфона на ку ар код. Перевірте себе. Установіть відповідність. Поєднайте ліву частину визначення із правою. Веб-сторінка С.
Це інформація, яку можна переглянути у браузері. А вебсайт – це об'єднані за змістом веб-сторінки. Установіть відповідність між іконками браузерів та їхніми назвами. Перша іконка. Подивіться на неї. Як називається цей браузер? Це Google Chrome. Друга іконка. Який це браузер? Це Opera. Третя іконка. Mozilla Firefox. І остання Safari. Молодці! Підведемо підсумок уроку. Яку назву має глобальна мережа, що з'єднує комп'ютери з усього світу? Це Всесвітня мережа інтернет. Як називається пошукова програма, за допомогою якої можна знайти потрібну інформацію в інтернеті? Це браузер. Що таке ключові слова? Ключові слова – це набір слів, за якими здійснюється пошук потрібної інформації в інтернеті. А що таке гіперпосилання? Це фрагмент тексту, малюнок або символ, що допомагають здійснювати перехід на інші веб-сторінки сайту. На цьому наш урок добігає кінця. Поміркуйте, яка інформація була для вас найцікавішою? Яка інформація вам видалась непотрібною та нецікавою?
Яку інформацію ви майже засвоїли? Про що ви хотіли б ще більше дізнатися? Дякую вам за роботу на уроці!